А на вашу думку, з яких груп повиходять команди з третіх місць і хто саме буде цими збірними? Блін, а Думфріс все ж таки хороший учень Лукаку в питаннях оборони чужих воріт. Блін, казали ж, він радіокерований, сам дев'ятки знаходить. На одних автоголах далеко не заїдеш. Найлегший асист в кар'єрі Крістіансена. Навіть другий з половиною склад Іспанії албанців обіграє. Щойно ви бачили лайфхак від Войцеха Щенсного про шкідливість паління на Євро. Другий тур Євро, група А. Здивували результати, здивували низькою результативністю, і це загалом тренд другого туру, адже голів було не так багато, як в турі першому. Червона картка Райана Протеуса збірної Шотландії до цих пір залишається в Євро єдиною. Станом на сьогодні зіграно двадцять один матч. Збірна Німеччини. Джамал Мусіала забив два голи, всього-навсього з чотирьох ударів. Хороший показник, дуже вдалі дії від молодого вінгера. Таким чином, німці є головним фаворитом на перемогу в групі А. У третьому турі зустрічаються у нас Німеччина проти Швейцарії. Це буде лобова зустріч за першу сходинку. Ну а в поєдинку Шотландії та Угорщини буде, скажімо так, боротьба за третє місце, але лише переможець зможе досягти успіху. Шотландцям, щоб виходити з другої позиції в цій групі, потрібно перемагати з різницею мінімум в шість голів. Але в другому турі команда показала себе доволі непогано. На рівних зіграла зі Швейцарією, могла навіть перемагати. І тому, я думаю, ніхто не здивується, якщо шотландці переможуть угорців. Хоча на початку турніру я гадав, що буде навпаки, що в третьому турі саме угорці будуть сильнішими. Проти німців їм не вдалося досягти результату, зате гра була вже краща, ніж у першому турі. Домінік Собослаї також проявляє себе лідером, перестав нервувати, більше конструктиву від нього, і це одразу ж може принести Угорщині плюс. Щодо очікувань далі, то поки що група А залишається однією з тих трьох, які, я гадаю, не матимуть кращої третьої команди, і яка, відповідно, не потрапить у плей-офф, як краща третя. Адже, щоб потрапляти в плей-офф з третього місця, потрібно мати мінімум три очки і хоча б нейтральну різницю голів. Зараз, якщо ви подивитесь на таблицю третіх місць, то саме це й зрозумієте. Але не було б груп Б та С, в групі А, можливо, б виходило лише дві команди. Але у нас ще є групи Б і С, тому слідкуємо далі за нашим випуском. Перебіг подій у групі Б досі досить передбачуваний. Наразі іспанці єдине, що не стали відкладати справу в довгий ящик і перемогли уже в другому турі. По грі Іспанія декласувала Італію. Я думаю, ті, хто дивився цей матч, погодяться зі мною, що там мало бути і три, і чотири, і якби не Доннарумма, то ще в першому таймі е, вся, вся казка для Італії закінчилась. Насправді один нуль, мінімальний рахунок, це залишає непогані перспективи італійцям. В третьому турі їм грати проти Хорватії, скажімо так, лобовий матч за вихід.
Яка команда переможе, та й стане другою в цій групі. Але ось самі хорвати, вони собі життя суттєво підпсували. Там був у складі Албанії тридцятичотирирічний захисник Дармштадту Клаус Г'язула, який спочатку вийшов на заміну, через чотири хвилини забив свої ворота, а на дев'яносто плюс п'ять забив рятівний гол для Албанії, який досі залишає команді Сільвіньо шанси на вихід в плей-офф. Албанцям грати з немотивованою Іспанією, з дублерами Іспанії, швидше за все. А дублери Іспанії зразка дві тисячі двадцять чотири – це, скажімо так, збірна країни Басків. Атлетік, Реал Сосьєдад, невеличкий елемент Жирони там буде, можливо, а можливо й ні. Це будуть дублери, буде основним гравцям буде надано відпочинок, це очевидно. Іспанія вже отримала своє місце в сітці плей-офф, вона розпочне плей-офф, тобто перший матч однієї восьмої буде за участю саме іспанців. І саме тому, тому гравці основи вже підсвідомо готуються до того матчу. А ось в третьому турі це Албанії залишає певні шанси. Хоча, якщо такого поглянути глобально, я не бачу, за рахунок чого Хорватія має обігрувати Італію. Так само не бачу, за рахунок чого албанцям світить три очки проти Іспанії, навіть нехай другого, там два з половиною складу, все рівно. В цій групі, як ми й говорили після першого туру, лише дві команди потраплять у плей-офф, це буде Іспанія та Італія, а ось Хорватія з Албанією відправляться додому, і нічия в особистій зустрічі це якби ще раз підтвердила і підкреслила. Доволі великий середній вік цього покоління хорватів, і тому підопічні Златко Даліча у плей-офф не вийдуть. Група Сі. Ця група перехопила лаври у попередньої, тієї, з якої є шанс вийти третій команді. Поясню чому. Дуже важливе очко здобула збірна Данії, дуже хорошу гру продемонструвала проти англійців. Завоювала нічию, навіть могла більшого здобути, і цьому б ніхто не здивувався. Х'юлман в середині поля, гравець, двадцятичотирьохрічний представник Спортінга, дуже якісну гру видав, хороший красивий гол забив. Віктор Крістіансен, якщо не помиляюсь, йому віддав гольову передачу. Це була, на думку коментаторів, найлегша гольова передача в його кар'єрі, але це була також хороша сатисфакція за гольову помилку, яка мала місце раніше, коли забивали англійці, забивав Гаррі Кейн. Насправді Англію знов критикують в себе на батьківщині, критикують за занадто низький рівень самовіддачі, але я скажу, що Англія, що Франція в цьому плані дуже схожі. Вони гарно планують свій час на великих турнірах і ніколи вони так потужно не розпочинали. Вони вже набирають десь до чвертьфіналу, тоді, щоб вийти на пік форми до тих пізніх раундів, що команда Дешама, що команда Саутгейта. Тобто тут не буде ніякого здивування, якщо англійці навіть з п'ятьма очками вийдуть собі там навіть не з першого місця. А данці також обіграють сербів. Збірна Сербії взагалі повне дно. Я не знаю, на що вони розраховували на цьому турнірі. Тренер там, Стойкович, він там е, матюкався багато, психував, що йому там доводиться скрізь там чіп-код свій застосовувати, щоб пройти на всі локації євро. Ну, розумієте, це від того, що він сам внутрішньо розуміє, що його команда без шансів на турнірі. Там розрахунок, <laughs> я ось спостерігаю за збірною Сербії там з дві тисячі десятого року, і вони на кожен турнір так приїжджають. У них є кілька індивідуально сильних гравців, Так як зараз там Влахович, Мітрович, попереду там лінія нападу, Йовіч той самий, що забив цей рятівний гол проти Словенії. Але за великим рахунком це ж не команда. Ну, це топ набір індивідуальностей, які, може, десь там колись були сильними. Той самий Йович десь колись в Айнтрахті щось показував, але цілісної картини немає і вона не з'явиться просто так. Тобто Сербія програє вирішальний матч Данії, і це дозволить Данії також спокійно вийти в плей-офф. Щодо третього місця, я в попередньому випуску говорив вам, що я дуже вболіватиму за збірну Словенії, щоб вона посіла це третє місце. Вона була в кількох там секундах від того, щоб перемогти в другому турі, набрати чотири очки. Не вдалося, втратили перемогу, тепер мусять робити диво проти Англії. Якщо навіть зіграють нічию, це буде третя нічия поспіль, і тоді вже нульова різниця, три очки. Теоретично це може дати шанс вийти з третього місця, але будемо вже бачити. Переходимо до групи D, з якої вже вилетіли наші сусіди. Поляки повторили долю України зразка дві тисячі шістнадцятого року, ставши першою збірною з усіх двадцяти чотирьох учасників фінальної частини, яка втратила теоретичні шанси на вихід в плей-офф уже після двох зіграних матчів. Причому це було зрозуміло вже на початку поєдинку вечірнього Франція-Нідерланди, адже і Нідерландам поляки програли, і австрійцям, а французи, само собою, ніяк не мали програвати дві гри, що в них залишились. Ну, в принципі, так і сталося. Суха нічия нуль нуль, нецікавий матч Франція-Нідерланди. Взагалі французи, таке враження, не хотіли навіть перемагати, враховуючи, що у них не було Мбаппе на полі. Вони вирішили без Кіліана ніяких дивовижних е, чудес не витворювати. <laughs> Особливо це стосується Рабьо і цих його незрозумілих пасів у фінальній частині атаки. Ну, це залишиться на совісті самого Рабьо, мабуть. Або того, тієї людини, яка поставила його в склад на позицію лівого чи то інсайда, чи то вінгера, не зовсім зрозуміло, адже Адрієн загубився на полі, як і вся збірна Франції по перерві. Щодо Нідерландів, вони сподобались. Сподобався Хаві Сімонс своїм налаштуванням, сподобався Мемфіс Депай своєю думкою на футбольному полі. І взагалі Нідерланди молодці, вони мали перемагати в цьому матчі і з шістьма очками вже достроково виходити з групи. Ну, наразі чотири очки – це теж практично гарантія виходу в плей-офф, єдине незрозуміло, з якого тільки місця. Повернемось до збірної Польщі. Матч проти Австрії – однозначний програш, без шансів, тобто там не було натяку на те, щоб зачепитись. Були якісь певні моменти там позитиву в першому таймі, однак вони не закінчились нічим конструктивним. Що стосується Войцеха Щенсного, його дуже розхвалювали в студії після матчу. Я, правда, не розумію за що, адже окрім тих шести сейвів, чи скільки він там зробив, у нього була незрозуміла реакція на удар, який став, власне, вирішальним в цьому матчі. Другий гол. Людина просто вирішила вгадувати і незрозуміло, для чого він це робив. Третій гол також на совісті голкіпера, він там порушив правила, як це, ну, скільки не виправдовує його тим, що там провалилась опорна зона, ну, але навіщо збивати людину, ще й робити це обличчям, власне.
Ну, незрозуміло. один три поразка Польщі, поляки вилітають з турніру, на жаль, адже ми за них вболіваємо, ця країна нам дуже допомагає під час війни з рашистами. Шкода, що вони вже покидають Євро. Що стосується Австрії, то просто повторюсь, те, що я говорив у першому турі, це дуже е, гарно готова, концептуальна збірна з серйозним підходом, і вона далеко піде на цьому турнірі. Я гадаю, що з цієї групи, групи D, в будь-якому випадку вийде три команди. Більш того, ще досі не зрозуміло, на яких позиціях будуть Австрія, Франція, Нідерланди. Може, французи опиняться на третій сходинці, там, я не знаю, програвши матч третього туру команді Польщі, яка вже навіть, ну, для якої це буде просто матч честі. Подивимось, буде цікаво в будь-якому випадку. Поки що команда мого серця в цій групі – це Нідерланди. Ну і австрійці, стабільні австрійці, такі з німецьким нахилом, які е, чітко виконують завдання тренерського штабу. Ну, французи, їм, як завжди, головне пройти групу, а далі в плей-офф вони вже почнуть грати те, що вони звикли грати. Ну і група І, звісно ж, українська група. Чудова гра Миколи Шапаренка, перемога, вольова перемога України, чудових два дотики Романа Яремчука. Це ми все пам'ятаємо, але також пам'ятаємо за великим рахунком провальний перший тайм з Словаччиною і те, що роботи ще досі не початий край у Сергія Реброва. А роботу цю доведеться виконувати проти, мабуть, найкласнішої збірної цієї групи, групи І, команди Бельгії, яка вчора зібралась з думками, перемогла румунів. І тепер, до речі, дуже мене вчора здивували коментатори матчу Бельгія-Румунія, які на початку гри, коли там забили швидкий гол бельгійці, почали радіти, там давайте, давайте, бельгійці, перемагайте, нам же з вами грати. Е, чуваки, так не працює. Всім відомо спокон віків, що якщо у вас група з чотирьох команд, і ви у першому турі програєте комусь з розгромним рахунком, вам далі потрібно саме за цього суперника і вболівати, хто вас обирав у першому турі. І, наприклад, в вчорашній грі була б дуже вигідна Україні нічия. І в такому випадку нічия в останньому турі українцям як мінімум гарантувала б третю сходинку. А зараз нас навіть нічия в останньому турі не виводить на третє місце гарантовано. Тобто ми можемо стати четвертими з чотирма очками і вилетіти з турніру. І це доволі таки буде кармічна історія, адже в шістнадцятому році ми, ні, в минулому, на минулому розіграші Євро, три роки тому, звісно ж, ми вийшли з групи з трьома очками, тоді стали однією з кращих третіх команд, хоча по грі було не все так чудово і райдужно. А ось зараз можемо вилетіти навіть з чотирма очками. Але це менше з тим, це вже справа третього туру. Поки що е, всі говорять там так, що Румунія, Словаччина зіграють нічию, що буде договорняк. Ну, а навіть якщо і не зіграють, нам все рівно треба зосередитись на своїх задачах. А задача одна, як мінімум не програти бельгійцям, а як це зробити, доволі важке завдання. Бельгійці потужно продемонстрували вчора якість своєї гри. Єдині в них проблеми є у захисті, там і кадрові в тому числі, але цим ще потрібно скористатись насправді. І щодо того лоту, який у мене є в руках, ви бачите, це картка з підписом Миколи Шапаренка. Я її отримав ще, до речі, у дві тисячі двадцятому році.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме я її міг отримати, враховуючи підказку, що це було в період ковіду. <laughs> Картку ми якраз то розіграємо серед тих, хто зробить найбільший донат на потреби п'ятдесят дев'ятої бригади. Реквізити, як завжди, в описі під відео. Михайло Стецюра займається збором на автомобіль для бригади імені Якова Гандзюка. Будь ласка, долучайтесь до збору. Автор, ну, власник найбільшого донату отримає цю картку з підписом Миколи Шапаренка, героя збірної України другого туру. Група F. Вчора відбулись матчі другого туру, які здивували, приємно здивували. Георгій Мамардашвілі зробив одинадцять сейвів, став героєм матча і допоміг своїй команді Грузії здобути перше очко в історії на Євро у фінальних частинах. В другому турі грузини зіграли в нічию з чехами. Заслужено, я вважаю, нічию, тому що якщо у вас є такий голкіпер, двадцятитрирічний, який претендує зараз на перехід в топ-клуб, то це варте того, щоб заробляти очки і відбирати їх у чехів. Тим паче чехи забили цей гол животом. Молодці, Патрік Шик молодець, але могли відверто більше. І самі винуваті, насправді, що не змогли досягнути перемоги. Стосовно гри Португалії та Туреччини, розгром, як він є, чисто, чистокровний, скажімо так, розгром. Але насправді я б не звинувачував навіть Акайдина, там цього захисника, який віддавав ствір, там голкіпера запасного. Я б звинувачував перш за все за цю поразку головного тренера Вінченцо Монтелли. Це він програв цей матч. А програв він його ще до початку гри, тому що виставив склад доволі дивний, склад не оптимальний і, власне, <laughs> хід матчу це продемонстрував якнайкраще. Намагався перехитрити суперника, перехитрив сам себе, таке враження, і зараз піде на коврик до Ердогана, як там вже жартували в коментарях. Тепер у Туреччини вирішальний матч з чехами в третьому турі. Це була, буде лобова зустріч за вихід з групи. Чехів влаштує виключно перемога. Туркам можна зіграти на нічию, але я б цього не робив на їхній, на їхньому місці, тому що з таким захистом, з таким голкіпером, як це було проти Португалії, відверто шансів небагато. Тому потрібно грати на перемогу і виходити з другого місця. Хоча там далі у Туреччини схоже на те, що Франція в першому раунді плей-офф, і це буде для них ласти. Поточне Євро запам'яталось кількома цікавими фактами і, звісно ж, тенденціями. У другому турі очевидна тенденція на зменшення результативності. вісім з дванадцяти ігор не пробивають тотал більше два з половиною. І таким чином у нас різко зменшується загальна результативність цього турніру, як і зменшується кількість голів дальніми ударами. Тим не менш, ми досі чекаємо на красиві голи, зокрема від збірної України. Ще одне таке чисто особисте спостереження в мене є, що арбітри стали значно менше часу додавати до других таймів, до перших таймів. До перших таймів взагалі додають одну, рідко дві хвилини. До других таймів здебільшого чотири, максимум п'ять хвилин додають. У Катарі ми бачили зворотню тоді тенденцію, тоді додавали десять, дванадцять, п'ятнадцять, не знаю, я не буду шукати ніяких там конфліктів між ФІФА, УЄФА, що там одні роблять так, інші так, але рекомендації точно були арбітрам, і вони були от чітко на те, щоб зменшити доданий час компенсований і зробити його більш класичним, так як ми звикли. Максимум п'ять хвилин.
Ну і кілька цікавих фактів індивідуальності цього Євро. Крістіан Еріксен п'ять з половиною ключових передач за гру, це дуже високий показник. Він до сих пір, десятка збірної Данії, залишається ключовим гравцем цієї команди, попри те, що вона вже переживає активну зміну поколінь. Наш суперник по вирішальному матчу Жеремі Доку, бельгієць, шість разів успішно пішов у дриблінг у зустрічі з збірною Словаччини. Це, звісно ж, показник також топовий. І це буде важка задача для наших захисників нейтралізувати цього представника Манчестер Сіті. Тож подивимось, як справиться тренерський штаб Сергія Реброва із цією задачею. Ну і персональний показник ікс джі очікуваних голів Марко Арнаутовича склав нуль цілих сімдесят сім сотих за весь турнір. Це доволі високо, здається, але <laughs> якщо углубитися в цю статистику, то виявляється, що лише з одного удару Марко зумів заробити цю статистику. Власне, цей пенальті, реалізований ним у ворота Войцеха Щенсного. Ну а насправді більше від нього загрози було мінімум. У тому ж самому матчі проти поляків було лише два дотики з гри у штраф-, штрафному майданчику суперника, і тому я не думаю, що Марко буде в старті на вирішальний матч третього туру проти команди Нідерландів.